Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас дванадцяте березня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Бачите, погода сьогодні вже трошки краща, багато автомобілів, багато покупців. Зробимо вам гарні огляди по можливості. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також популярну останнім часом послугу разові огляди. Список місць для перевірок автомобілів ви бачите зараз на екрані. Нижче номер, Вас... номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Astra H сьомого року, п'ять тисяч п'ятдесят ціна, один і шість бензин, авто не фарбоване. Так, двісті вісім тисяч пробіг, номер телефону є. Так, чотири електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка, кондиціонер і фаркоп. Б п'ять Passat п'ятого року, чотири сімсот ціна, один і дев'ять дизель. Так, це у нас Б п'ять плюс, двигун дев'яносто два кіловати, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, виглядає. Механічна коробка. Chevrolet Nubira сьомого року, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, двісті сорок тисяч пробіг. Номер телефону є, є сервісна книга. Так, щось трошки вам, можливо, буде видно. Dacia Logan, дев'ятий рік, п'ять двісті п'ятдесят ціна, семимісне авто, один і шість бензин, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Тут номер власника. Ой, дякую.
Так, так виглядає п'ятиступенева механіка. Так, зараз, напевно, з цього боку краще буду вам показати. Так, задній ряд сидінь. І ще два додаткові. Так, друзі, хтось просив би шостий в седані, знайшли поки що одного на ринку. З сьомого року, п'ять тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун. Так, номер телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот сорок шість сорок дев'ять чотирнадцять. Так, салон шкіряний, є електрорегулювання сидінь. Так, то сонечко трошки заважає. Воно буде погано вам видно. На сидінні є пошкодження. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і парктроніки ще є. Opel Vectra. Хтось колись питав, їх на ринках практично немає. То двотисячний рік, триста п'ятдесят ціна, без торгу, якщо я правильно зрозуміла. Так, це у нас рестайлінг, один вісім бензиновий двигун, обмін, можливо, обмін на дорожче авто. Так, бачите, номер триста двадцять сім тисяч пробіг. А ціна на обмін три п'ятсот, якщо я правильно зрозуміла. Так, можливо, буде вам щось видно. Так. Шкода Фабія в універсалі. Свіжопригнана п'ятого року. чотири триста ціна, один і чотири бензин. Так, тут номер телефону, двісті тринадцять тисяч пробіг. Так, передні електросклопідйомники.
Ще небагато. Я мав єшку тут чотирнадцятого року з таксі.
Так, п'ятиступенева механіка. Так, думаю, що вам видно. Кондиціонер є.
Ага. Я поїхав забрав.
Так і було шкіряні
Так, вона виглядає. Четвертий гольф хетчбеку першого року, чотири тисячі чотириста п'ятдесят ціна, один і шість бензин ем пі ай, сто п'ять кінських сил, авто обслужене, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Так, авто сильно дуже затоноване, тому показую хіба по колу. В салоні навряд чи щось вийде розгледіти. Ну, на перший погляд таке досить доглянуте авто. Volkswagen Bora дев'яносто дев'ятого року, три дев'ятсот п'ятдесят ціна, авто в рідній фарбі, один і шість бензин, сімдесят чотири кінські сили, так, гідропідсилювач керма, Б С Airbag, центральний замок, кондиціонер, так, музика, сервокермо, мультикермо, так, розетка пише є, так, є захист на двигуні, я так розумію, так, двісті сорок вісім тисяч пробіг, номер є. Сервісна історія присутня. Так. М-м, так, сонечко нам допомагає вам показати стан сидіння. Так вона виглядає. Dacia Sandero, чотирнадцятий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, об'єм двигуна не вказаний, напевно, маленький об'єм. Так, розхід на газу бензиновий двигун. Розхід бачите. Можливий торг, сто сорок вісім тисяч пробіг. Номер телефону є, уточнити всі деталі. Рено Лагуна першого року, три двісті п'ятдесят ціна, один і вісім газ бензин, вісімдесят вісім кінських сил, двісті вісімдесят одна тисяча пробіг. Так, трошки буде вам видно стан. Так, я, на жаль, не бачу. Так, ага, клімат-контроль, п'ятиступенева механіка. Так, друзі, просите бюджетні авто. Тут у нас є Daewoo Lanos четвертого року, тисяча дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять газ бензин. Тут є номер.
Так, трошки покажу вам салон по можливості. Ну, звичайно, стан за таку ціну бачите. Дачія Сандеро дев'ятого року, чотири тисячі ціна. Так, один і два бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Номер телефону. Так. Так вона виглядає в салоні. О, цінничок полетів. П'ятиступенева механіка. Так, тут ще раз номер телефону.